У 2025 році китайський Новий рік настає сьогодні, 29 січня. Це найважливіше традиційне свято у Китаї та багатьох інших країнах Азії, яке символізує початок нового року за місячним календарем. Китайці називають його святом весни, адже воно знаменує не лише зміну року, а й відродження природи та нові можливості. На відміну від новоюліанського календаря, який використовується у більшості країн світу, дата китайського нового року змінюється щороку, оскільки вона визначається за місячно-сонячним календарем. Святкування триває 15 днів і завершується яскравим фестивалем ліхтарів. 2025 рік за китайським зодіаком прийде під знаком зеленої дерев'яної змії, що символізує мудрість, витонченість і гнучкість. Вважається, що цей рік буде сприятливим для тих, хто прагне змін, вдосконалення та пошуку нових можливостей. Святкування китайського нового року супроводжується яскравими традиціями, родинними зустрічами, гучними феєрверками, прикрашанням будинків червоними ліхтарями та традиційним частуванням. Китайський новий рік 2025 року стане особливим моментом для всіх, хто цікавиться східною культурою та хоче долучитися до її традицій. Це не лише свято, а й символ нового початку, сповненого мудрості, гармонії та великих можливостей. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.